Оксана Продан з нами, радниця голови Асоціації міст України. Пані Оксано, вітаю вас.
Доброго дня.
Поговоримо про місцеве самоврядування. Йому, виявляється, теж вже потихеньку намагаються плести лапті. Бачив законопроект, така собі ініціатива від провладних депутатів, яка намагається завести в законодавче поле норму про скасування повноважень Київської міської ради, районних і обласних рад. Наскільки це взагалі притомний крок у цій ситуації, якщо ми постійно наражаємося на критику наших партнерів, що в Україні йде згортання децентралізації?
Я дякую вам за те, що ви підняли цю тему, тому що насправді, якщо говорити про цей законопроект, він стосується абсолютно всіх рад. Він стосується не тільки столиці, не тільки Київської області, це про всіх, у кого введені військові адміністрації. Таких міст, сіл, селищ, на жаль, немало. Це одна частина. Інша частина: у нас є повноваження у президента вводити військові адміністрації будь-де. І цей законопроект передбачає, якщо є військова адміністрація в якійсь громаді, в якомусь населеному пункті, тоді там автоматично всі депутати місцевої ради втрачають повноваження. Ну, більш недолугого, провокативного законопроекту, напевно, треба було би пошукати з одного боку. І коли вперше ми на нього подивилися в Асоціації міст України, нам здавалося, що це просто хтось, знаєте, ну, шуткує. Але насправді дійсно це є законопроект, який говорить про бажання окремих депутатів, а можливо не тільки депутатів, окремих політичних сил, які представляють ці народні депутати, максимально обмежити демократію в країні. Тому що місцеве самоврядування – це основа будь-якої демократії в усіх абсолютно країнах. І в тій резолюції Європейського Союзу, останній, яку вони приймали влітку, резолюція, яка стосувалася прийняття України до ЄС і до НАТО, йшлося великим блоком питань саме про децентралізацію, про те, що місцеве самоврядування – це основа і демократії, і майбутнього відновлення, відбудови України. Там, ну, чорним по білому однозначно зрозуміло, що Україна без місцевого самоврядування не може бути демократичною. Тому говорити про цей законопроект не можна, його навіть в комітет не можна розглядати, ні підкомітет, ні комітет парламенту не мав би взагалі його розглядати як такий, який суперечить і інтересам країни, і взагалі безпеці країни.
Пані Оксано, я взагалі останнім часом спостерігаю таку тенденцію, що чим ближче ми намагаємося зблизитися з Європейським Союзом, наше законодавство уніфікувати або виконати якісь структурні маяки, тим більше з'являється перепон безпосередньо, які приходять чомусь із державних виконавчих органів влади або від представників Офісу президента, які своїми недолугими поправками там чи з голосу, чи ще якось вносять зміни в закони, чи в законопроекти, чи в постанови, які перешкоджають нам цьому зближенню з Європейським Союзом. Ну от якщо гіпотетично навіть це питання виносять в зал, гіпотетично вони знаходять підтримку там кількістю певної голосів і приймають це рішення. Яка тоді буде реакція, якщо міжнародного партнерства наших міжнародних партнерів, якщо ми декларували, виходить, одні речі, а тепер йдемо зовсім інший бік? І хто тоді виконуватиме функції місцевого самоврядування, якщо воно передбачено безпосередньо Конституцією?
Ну, насправді, на жаль, у нас сьогодні в країні ситуація, коли замість того, щоб об'єднуватися в боротьбі з ворогом, всім абсолютно, всією державою, всією громадою, ми з одного боку чекаємо, коли хлопці і дівчата на фронті переможуть, а з іншого боку всередині створюються проблеми і дійсно своя внутрішній фронт відкритий, який відкрила, ну, дуже часто, на жаль, центральна влада проти всіх. І якщо говорити про цей законопроект в частині повноважень місцевого самоврядування, то я би декілька моментів назвала. Перше, це те, що навіть винесення його в зал, навіть обговорення його в комітеті, підкомітеті, в залі, це вже величезне провалля між країною, яка таке обговорює на державному рівні, і демократичним суспільством, демократичними країнами. Тому що, ну, неможливо взагалі собі уявити, що в якійсь розвиненій демократичній країні обговорювались би в органі законодавчої влади можливість, просто можливість усунути від влади законно обране місцеве самоврядування. Тому винесення в зал – це не просто сигнал, це червоне світло для всіх прагнень українців стати частиною, повноцінною частиною демократичного світу. Це одна частина. Є інше. Ми повинні не забувати, якщо забувають деякі політики, ми повинні пам'ятати про те, що ми воюємо, і в нас сьогодні мова йде про життя, життя людей, які на фронті, життя людей, які в громадах під обстрілами щоденними. Так от, позбавлення повноважень місцевого самоврядування призведе до зменшення або навіть не зменшення, послаблення Збройних сил України. Тому що ми сьогодні знаємо всі, що Збройні сили України підтримуються в тому числі і на рівні місцевому, і громади фінансують, забезпечують, облаштовують. Це величезна сила, яка знизу тримає, допомагає Збройним силам України. Якщо ослабити цю силу, якщо забрати можливості місцевого самоврядування, це буде означати однозначно наступним кроком послаблення Збройних сил, що знову ж таки цікаво і в чому зацікавлений тільки агресор, тільки Російська Федерація. Тому це не просто слова європейців про те, що місцеве самоврядування повинно бути. Це досвід України і те, як ми здивували світ в 22-му році, коли змогли зупинити агресора, це в тому числі заслуга і місцевого самоврядування. Тому ще дві речі, якщо є можливість. Перше, це сьогодні практично на днях вийшла стаття, велика стаття в британському виданні Financial Times, де експертка надає інформацію про те, що вони провели дослідження і говорять, що місцеве самоврядування – це друга частина Збройних сил, друга частина армії України, яка допомогла захистити її в перші дні від агресора. І знову ж таки, крім цього законопроекту, про який йдеться, я не можу не згадати інший спосіб, який знайшли на центральному рівні для того, щоб позбавити сили місцеве самоврядування і громадян України. Це бажання Міністерства фінансів забрати податок з доходів фізичних осіб, який сплачується.
Пані Оксано, даруйте, я зараз тут зроблю таку невеличку ремарку, тому що, знаєте, ми свого часу здивували світ в 22-му році, коли змогли відстояти країну в такій небезпечній ситуації повномасштабного російського вторгнення. Не хотілося б дуже, щоб ми знову здивували світ, коли ми, зробивши такий серйозний крок вперед в плані звільнення нашої країни, придумали, як завалити її зсередини, зокрема через такі ініціативи. А тепер, що стосується ПДФО. Ми якраз до цієї теми от підійшли, я хотів з вами її обговорити в якому контексті. Ми пам'ятаємо, що ці ініціативи з'явилися буквально під час роботи над бюджетом, але тут от питання двояке. Чи до цієї ідеї наше керівництво, зокрема Мінфін, підштовхнуло, ну скажімо так, трішки неадекватне витрачання грошей з боку місцевих громад, які там планували будівництво стадіонів і інших, можливо, якихось потрібних для них речей, але точно які не забезпечують стійкість громади або які не забезпечують нашу можливість перемогти.
Або це була така ну, от, маніпуляція, щоб скомпрометувати знову ж таки місцеве самоврядування, от, і сказати: ну дивіться, вони от неефективно витрачають гроші, ми краще їх заберемо в бюджет, і ми будемо ефективніше їх витрачати. От що в даному випадку спрацювало?
То насправді однозначно була маніпуляція, тому що якщо говорити про стадіони, які ви назвали, ми в Асоціації міст України вибрали з офіційних відкритих джерел, тому що вони ж є, вибрали всі стадіони двох останніх років, відколи почалось повномасштабне вторгнення. Їх назбирали 47, з яких більшість – це стадіони, які фінансувалися або виставлялися на тендери державні структури. Тобто, якщо говорити про стадіони, то це в більшості державні структури. Ми розбирались з кожною громадою, в якої йшла мова про стадіони, і більшість з них виставляли тендери для того, щоб обновити тендерну документацію і потім після нашої перемоги повторно не оплачувати підготовку документів. Кошти не перераховувались. Це стосовно стадіонів, це державні стадіони і державні гроші. А що стосується овочерізок, барабанів, да, бо це так було голосно, там взагалі не було жодної копійки місцевого самоврядування, там були виключно державні гроші і державні програми. Але можливості розказати про це, такої, яка є у центральної влади, на жаль, у нас не було. Тому вони говорили те, що вважали за потрібне, таким чином створюючи таку інформаційну кулю, в якій можна буде подати необхідність, можливість вилучення в місцевих бюджетів коштів.
Пані Оксано, даруйте, маю уточнити. Тобто гроші, про які ви зараз говорите, йшли не по лінії місцевого самоврядування, а йшли через виконавчі органи влади, які підпорядковані по вертикалі зовсім іншій.
Тобто, якщо ми говоримо про овочерізки і барабани, там виключно державні гроші.
Це тобто рішення були районних державних адміністрацій, не районних рад, а районних адміністрацій.
Так, це були рішення центральної влади, її підрозділів на місцях. Стадіони, якщо ми зробили аналіз повністю в Асоціації міст, цей аналіз, і там, якщо брати пропорцію, то там більша частина стадіонів саме державної влади, не органів місцевого самоврядування. І це дуже важливо, тому що можливості розказати про це у нас немає, вони мінімальні. Це одна частина. І знову ж таки, вони підвели під те, щоб начебто є привід забрати гроші з одного боку, а з іншого боку, що може бути, які наслідки можуть бути, якщо дійсно таке відбудеться. Я все-таки вірю, що цього не буде.
Збройні сили України, які сьогодні фінансуються великою частиною, обслуговуються місцевим самоврядуванням, вони позбавляться цих коштів. Тому що сьогодні керівники підрозділів напряму приходять в громаду і кажуть: мені треба рити, мені треба копати, мені треба побудувати те чи інше приміщення, мені потрібна вода, потрібні гроші, потрібні дрони, все це робить місцеве самоврядування на місці. Але сьогодні, тому що є така можливість, якщо забрати гроші, можливості не буде. Але що дуже важливо, коли мова йде про державні гроші, це один до одного. Є державні гроші, вони їх якимось чином витрачають і віддають військові підрозділи. Коли військові звертаються до органів місцевого самоврядування, завжди збираються гроші з усіх. Іде частина з місцевого бюджету, частину коштів надає місцевий бізнес, частину коштів збирають люди по громадах, знаходяться спонсори. Тобто завжди є кумулятивний ефект. Гроші з місцевого бюджету до армії приходять в рази більші, ніж виділяються з бюджету. З армією такого не буде. Тому позбавлення місцевого самоврядування ПДФО 4% і військового ПДФО може призвести виключно до послаблення України у війні з Росією.
Тобто ті потічки маленькі, які перетворюються в ріки допомоги, можуть почати потихеньку перекриватися, тому що купувати, наприклад, дрони там Дніпровською міською радою, яка там проекти великі започатковує і проводить, або там Криворізькою радою, вони на цьому закінчаться. Можливостей просто не буде.
Однозначно, бажання буде, але не буде такої можливості у самих місцевих бюджетів і не буде кому в громадах централізувати, організовувати збільшення цих коштів. Тому що, ще раз, на кожну гривню з місцевого бюджету наростає на допомогу Збройним силам ще гроші з громади, з бізнесу і з спонсорів.
Ну тут мотивація у них яка? Вони кажуть про те, що буде створений спеціальний фонд, який, власне, буде безпосередньо фінансувати всі ці потреби і запити. І ну, ми в цій ситуації розуміємо, що Міністерство оборони, от новий очільник міністерства Умєров каже про те, що потрібно десь в районі 250 мільярдів гривень для того, аби закривати всі потрібні питання по армії. Зрозуміло, що гроші потрібні. От в такий спосіб знайшли, як їх, очевидно, заробити.
Ну, насправді, якщо про цифри говорити, зараз міністр оборони сказав про 250 мільярдів до кінця року. 4 місяці необхідно 250 мільярдів. Військовий ПДФО, який має місцеві бюджети, на наступний рік 60 з чимось мільярдів, да, план.
Це на рік гроші, які Міноборони хоче забрати. В той час, коли на 4 місяці їм потрібно 250 мільярдів. Це однозначно не ті кошти, які забезпечать потребу, але це ті кошти, які заберуть в рази більше з підрозділів військових підрозділів, тому що вони унеможливлять акумуляцію і інших коштів, які на сьогодні збиралися в громадах.
Пані Оксано, ще одне важливе запитання пов'язане із ситуацією в регіонах внаслідок прильотів. Ну, от ми бачимо зараз там в Сумах, в Кривому Розі зруйновані об'єкти, є втрапляння в ці, ну, от, слава Богу, там не так багато постраждалих, шкода, звичайно, тих, хто загинув і постраждав від цих російських ракет, але зруйновані приміщення, величезна кількість споруд залишилася без вікон, без дверей. Тобто, які тоді спроможності громад будуть в плані поновлення інфраструктури або відбудови інфраструктури, якщо у вас заберуть чималу частку грошей, які ви, місцеве самоврядування, мало на ліквідацію, наприклад, наслідків?
Ну, ми порахували в Асоціації міст України, зібрали всю інформацію громад, які отримують військове ПДФО, і зібрали інформацію, скільки коштів вони за весь час отримали на компенсацію зруйнованого інфраструктурних об'єктів. І сумарно виходить, що держава надала фінансування на 0,84% потреб для відновлення зруйнованої інфраструктури.
Це навіть менше, це менше 1%, зауважу, от цей нолик, це важливо, це менше 1% від потреб, які мають сьогодні громади в плані відновлення інфраструктури.
В той час, коли Чернігів, наприклад, після того, як його звільнили від облоги, Чернігів відбудував понад 100 багатоповерхових знищених будинків.
Колосальні цифри.
Вони їх відбудували, відновили без фінансування з держави. Держава на весь Чернігів дала гроші виключно на тепло, на ТЕЦку, на відновлення. Дала, за що дякує, звичайно, і місту, і містяни, але на відбудову житла, на відбудову інфраструктурних об'єктів кошти не надавались. І це стосується абсолютно всіх міст. Ну, менше 1% вони сьогодні надали грошей на відбудову. Але відбудова відбувається. І всі, хто приїжджають в деокуповані території, вони бачать, що відбудова відбувається. Це те, що робить сьогодні місцеве самоврядування. І те, про що говорять зараз і європейські партнери всі наші, що насправді відбудова України можлива тільки після того, тільки в тому випадку, якщо буде активним місцеве самоврядування. І більше того, кошти місцевому самоврядуванню потрібні і для того, щоб допомагати Збройним силам України. Знову ж таки, прикладом того є от нещодавно газета в стаття в британській газеті, де вони підтверджують своїми науковими даними, що місцеве самоврядування було другою армією України, яка захистилася від агресора.
Та є куди ще промовістіший приклад, який поза увагою чому знаходиться, але тим не менше він має місце бути. Форум економічний у місті Карпачі, це ось Польща, буквально цей форум днями відбувся, і туди не поїхали представники Верховної Ради, не поїхали представники центральних місцевих органів влади, щоб домовлятися з партнерами про відбудову і якось заохочувати їх їхати в Україну і допомагати нам відбудовувати. А поїхали представники місцевих органів влади. Можливо, центральні органи влади покладають на це сподівання. Ну, будете швидше працювати з міжнародними організаціями, будете краще в них просити гроші на відбудову. Ну, якось викрутитеся, а нам тут треба от великі справи робити. Можливо, підхід такий?
Ну, ви знаєте, я не знаю, який в них підхід, але якщо повернутися до того законопроекту, про який ми з вами говорили на початку, про законопроект, яким ініціюють, взагалі декларують можливість скасування місцевого самоврядування на всій території України, тому що військову адміністрацію можна вести будь-де без будь-яких причин, то цей законопроект, який унеможливлює будь-яку співпрацю з міжнародними партнерами на горизонтальному рівні. Чому? Тому що міжнародні партнери, вони працюють з місцевим самоврядуванням. Якщо його не буде, роботи з громадами міжнародні партнери вести не будуть. І таких прикладів є дуже багато, коли є військова адміністрація, але угоду про допомогу підписують саме з місцевим самоврядуванням. І, до речі, прикладом цьому є Маріуполь, який сьогодні вже залучає донорську допомогу на підготовку стратегії свого розвитку після деокупації. І вони зараз працюють такою когортою ще поки що окупованих або вже деокупованих громад, які планують стратегічний свій розвиток. Так от, тільки ті, які мають місцеве самоврядування, мають підтримку міжнародної спільноти, тому що для міжнародних партнерів, які живуть в демократичному світі, це зрозуміла інституція, місцеве самоврядування. Що таке військова адміністрація? Це тимчасове утворення, для них не зрозуміло. Тому центральна влада повинна для себе розуміти, що якщо вони планують найближчим часом перемогти росіян, їм потрібне місцеве самоврядування, яке допомагає Збройним силам. Якщо вони планують зразу після перемоги відбудовувати, відновити Україну, зробити її на рівень краще, ніж вона була до початку війни, їм потрібне місцеве самоврядування. І якщо вони хочуть залучити міжнародну допомогу, так само їм потрібне місцеве самоврядування сильне, яке буде працювати, яке буде мати можливості, повноваження і фінанси.
Зауважу, ось чому важливо стежити за тим, що з'являється в Верховній Раді. Здавалося б, один безневинний на перший погляд законопроект, який може викликати такі катастрофічні наслідки для країни.
Одне речення.
Просто катастрофічні наслідки. І ініціативи, які інколи з'являються, вони теж можуть мати зовсім інші наслідки ніж ті, які оголошуються. Ну, в принципі, в суті своїй лежить нормальна ідея допомогти Збройним силам, але виявляється, що забрати на копійку, а втратити на 100. От і співвідношення.
Так і є.
Дякую, пані Оксано, за коментарі, за цю розмову. Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України, була з нами. Продовжуємо.